Цього року на проспекті Відродження у Луцьку заплановані ремонтні роботи по заміні аварійних тепломереж. Уже розпочаті роботи на ділянці протяжністю тисячу двісті метрів від будинку номер вісімнадцять до повороту на вулицю Писаревського. За останні роки саме на цій ділянці зношені тепломережі неодноразово ремонтували працівники Д К П «Луцьктепло». Наразі робота майстрів у розпалі, щоб в опалювальний сезон якомога більше людей отримали безперебійне тепло у своїх домівках.
Ми нещодавно завершили заміну мережі на вулиці Загородній біля перинатального центру. Зараз ми замінюємо мережу на проспекті Відродження, замінюємо мережу на попередньо ізольовані труби, які мають дуже низький рівень тепловтрат. Протяжність цієї ділянки тисяча двісті метрів, загальна протяжність запланована по заміні в цьому році по проспекту Відродження тисяча вісімсот метрів. Орієнтовна вартість цих робіт становить десять мільйонів гривень. Близько сорока років ми не будемо вже мати проблем з цими мережами, щонайменше сорок років.
Очільник Д К П «Луцьктепло» Іван Скорупський повідомив, що до опалювального сезону заплановано провести ремонтні роботи по заміні труб на попередньо ізольовані протяжністю майже три з половиною кілометра теплових мереж. Під час робіт застосовуються сучасні технології, щоб тепловтрати були мінімальними.
Роботи виконуються завдяки інвестиційній програмі підприємства, завдяки своєчасній оплаті тієї частини наших споживачів, які її здійснюють. Загальна кошторисна вартість цього проекту майже десять мільйонів гривень. Разом з тим, впродовж опалювального сезону підприємство отримало сім і вісім десятих кілометра труб, з яких вдалося ізолювати за кошти також інвестиційної програми підприємства на два, на ще два і чотири кілометра. Завдяки цим трубам підприємство в дворах, де будуть виконуватися роботи з благоустрою, вже сьогодні замінило чимало теплових мереж.
Для мешканців мікрорайону, а це майже вісімнадцять будинків, двох шкіл та дитячий садочок, очільник «Луцьктепло» повідомив, що роботи триватимуть орієнтовно два місяці. Проведення ремонтних робіт по місту стало можливим і завдяки тому, що підприємство отримало в цьому році велику матеріальну допомогу від ЮСЕЙД за проектом енергетичної безпеки.